Привіт! Скажи чесно, скільки разів у твоїй голові звучала фраза «Я почну завтра». Завтра схудну, завтра почну вчити мову, завтра піду в спортзал, завтра приберу кімнату. А потім приходить завтра і виявляється, що воно нічим не відрізняється від учора. Твоє завтра знову стає завтра, і так минають тижні, місяці, роки, а ти все чекаєш. Але ось у чому правда. Майбутнього, яке ти уявляєш, не існує. Воно завжди приходить тільки в одній формі, у вигляді сьогодні. І якщо ти не почнеш сьогодні, то ніколи і не почнеш. Ми часто живемо в ілюзії, що колись настане ідеальний момент. От я трохи зароблю грошей і тоді почну. От закінчиться зима і тоді почну. От діти виростуть, обставини вирівняються, знайду правильного партнера, буде більше часу і тоді почну. Але послухай уважно, ідеального моменту не існує. Життя завжди буде недосконалим, завжди буде щось, що заважатиме. І той, хто чекає ідеальних умов, буде чекати все життя. А той, хто діє сьогодні, вже через рік стає успішною людиною, стає іншою людиною. Пригадай будь-яку важливу річ, яку ти робив у житті. Ти ж не був готовий на сто відсотків. Коли ти вперше йшов на роботу, у тебе не було всіх знань. Коли ти робив перший крок у стосунках, ти не був упевнений, що вийде. Коли ти приймав важливі рішення, ти завжди сумнівався. Але саме ці кроки змінили твоє життя. Бо готовність не приходить до тих, хто чекає. Готовність приходить до тих, хто починає, хто діє, хто діє вже сьогодні. Людина часто думає, я не можу почати, бо не маю сил, бо ще не час, бо в мене мало ресурсів. Але насправді все навпаки. Ти отримуєш сили тільки тоді, коли починаєш рух. Подивися на будь-який успіх. Він почався із маленького кроку. Зайти в зал і зробити перші п'ятнадцять хвилин. Відкрити книгу і прочитати перші п'ять сторінок. Записати перше невдале відео, яке майже ніхто не подивиться. Але саме цей маленький крок запускає величезну зміну. Зміну в тобі. Зупинись і подумай, скільки можливостей у твоєму житті ти вже втратив, бо відкладав. Скільки ідей залишилося лише в голові. Скільки слів не було сказано близьким. Скільки справ не почалося через страх чи очікування кращого часу. А тепер уяви, що ти далі продовжуєш чекати. Що буде через п'ять років, через десять років? Чи не стане твоє життя суцільним завтра, яке так і не настане? Є тільки одне завтра, і це твоє сьогодні. Саме сьогодні ти можеш зробити вибір. Не ідеальний, не грандіозний, але реальний. Сьогодні ти можеш зробити перші десять віджимань. Сьогодні ти можеш прочитати одну сторінку книги. Сьогодні ти можеш написати одну ідею, яка змінить твій бізнес. Саме сьогодні ти можеш подзвонити тій людині, про яку думаєш уже місяцями. І саме сьогодні ти можеш сказати дякую. Це дрібниці, але саме вони і є початком.
Бо життя не змінюється відразу. Воно змінюється поступово через твої щоденні сьогодні. Ти не можеш прокинутися і одразу стати іншою людиною, але ти можеш прокинутися і зробити крок. А завтра зробити ще один крок, а потім ще. І так день за днем ти будеш перетворювати своє життя на краще. Запам'ятай, немає ідеальних обставин, немає ідеальної енергії, немає ідеального майбутнього. Є тільки твоє рішення або діяти зараз, або чекати і втрачати. Життя не питає, чи ти готовий. Час не зупиняється. День, який ти втратив сьогодні, ти вже ніколи не повернеш. Тому подивись на себе в дзеркало і скажи: досить чекати, я починаю сьогодні, я роблю перший крок зараз. Моє життя змінюється з цього моменту. І нехай це буде твоя нова реальність. Сьогодні у твоїх руках все. Саме зараз, у цю мить, у тебе є шанс написати нову історію. Друзі, цитата дня для вас. Не можна повернутися у минуле та змінити свій старт, але можна стартувати зараз і змінити свій фініш. Я бажаю вам всім успіхів і натхнення змінювати свій фініш на краще. Дякую за увагу і до нових зустрічей!